Коли ми з вами розібралися з трендами, ми з вами розібралися з конкурентами, подивилися їх переваги, подумали, що можемо імплементувати для вас, для вашого бізнесу. Да? Тобто ми собі виписали такі цікаві моменти, цікаві ідеї, цікаві інсайти. Далі нам треба розуміти, які ж є ключові показники, які нам треба контролювати при запуску, наприклад, рекламних кампаній, да? І взагалі, які є ці показники в цілому. Хочу підкреслити, що масштабування будь-якого бізнесу, воно пов'язане з роботою з даними, роботою з табличками, сі ар ем-системою. Да? Тому, якщо ви зараз вже задумуєтесь по, про розвиток, про масштабування, вам обов'язково треба думати про сі ар ем-систему у тому числі, про облікову систему і про автоматизацію цих процесів, тому що без цього буде дуже, дуже, дуже важко рухатися. Значить, будь-яка вирва продажів і взагалі етапи взаємодії виглядають наступним чином. Перше – це реклама, це інструмент комунікації, розказати аудиторії, яка може цікавитися вашим продуктом та послугом, що ви є. Далі ця аудиторія попадає на ваш сайт, і після того, як зробила замовлення, після того, як користувач зробив замовлення, він може бути задоволеним або не бути задоволеним, так теж буває. <laughs> І оце три етапи взаємодії. Перший етап – реклама, другий – ваш сайт або соцмережі, наприклад, і третій – це вже задоволеність користувача від того, що він отримав. На кожному цьому етапі є ключові показники, які треба відслідковувати. Якщо ми кажемо з вами про рекламу, да, перше – це сі пі ем, сі ті ар, сі пі сі. Оці всі складні назви описують, перше, сі пі ем – це вартість за тисячу показів реклами, сі ті ар – це відношення показів до кліків на ваше рекламне оголошення, і сі пі сі – це вартість за клік. Це отакі проміжуткові показники ефективності рекламних кампаній. Якщо вже людина далі нажала на ваше рекламне оголошення, перейшла на ваш сайт, тут є наступні показники сі пі ей і роас. сі пі ей – це вартість ліда, тобто скільки вам коштує одна заявка. Наприклад, ви потратили на рекламу тисячу гривень і у вас прийшов один запит. От сі пі ей буде тисяча гривень. А, наступне – це роас, це рентабельність інвестицій в рекламу, це відношення ваших витрат до вашого доходу, не путати з прибутком. І рой – це рентабельність інвестицій в рекламу. Від, відрізняється від роас тим, що враховує собі вартість товару. А у нас всього з вами півтори години, нема часу дуже сильно розкладати всі показники. Вам обов'язково треба всіх виписати і ще самостійно з усіма розібратися. Хоча б, да, от подивитись, що це значить, і определення, да, визначення виписати собі. Це вам така домашня робота, друзі. Поки ви це не зробите, ви це не запам'ятаєте. <laughs> Тому скільки я б це не написав на слайдах, поки ви самостійно ручками це не пропишете, воно е, не запам'ятається. Тому я навмисно тут не розписав, а прокоментував, а вам треба це буде розписати, презентація у вас буде.
Наступне, коли людина пішла на сайт, тут є наступні ключові показники, які вам треба відстежувати, да, і контролювати. Загальна конверсія сайту. Тобто прийшло на сайт тисяча людей, купила одна людина. Оце конверсія сайту. Далі, конверсія сторінок каталогу товарів. От як конвертують саме сторінки каталогу товарів. Тобто не головна сторінка, а каталогу товарів чи каталог послуг. Далі, як конвертує сама сторінка товару чи сторінка послуг, і як конвертує кошик. Конверсію сайту треба дивитись як мінімум по чотирьом цьому параметрам. Це дуже важливо, тому що на кожному цьому етапі конверсія буде різна і дуже сильно відрізнятися. Відповідно до цього показника треба думати, як покращити окремий розділ сайту. Як покращити головну, як покращити каталог, як покращити картку товарів, як покращити кошик. Якщо ви не рахуєте ці показники, ви їх ніколи не покращите. Це, я думаю, об'єктивно зрозуміло. Тому обов'язково запишіть собі ці моменти і впроваджуйте. І як оцінити пропозицію вашу та лояльність, це, по-перше, конверсія оплат, тобто вам, у вас зробили десять замовлень ваших послуг, а оплатили тільки одну. Чомусь дев'ять людей відвалилося. Чому? Щось не так. Щось не так казав ваш менеджер. Чи вас, чи не влаштовує умова доставки, умова оплати, чи інші якісь моменти, вам треба з цим розбиратися. А якщо ви не контролюєте, то ви не можете на це впливати. І ел ті ві – це життєвий, життєва цінність користувача, це теж можна розраховувати, розуміти, скільки один користувач протягом всього свого життєвого циклу а, може купити у вас товарів та послуг або купує. І це треба розраховувати. Всі ці моменти в цілому можуть розраховуватися в сі ар ем-системі або в різних дашбордах. Але кожен цей показник важливий. Презентація це у вас залишається, тому, будь ласка, запишіть собі. Виглядає це приблизно наступним чином. Ось є результат рекламної кампанії. Да? Ми витратили двадцять вісім тисяч гривень, отримали дохід сто вісімдесят одну тисячу гривень п'ятсот. Не ок. Чому? Тому що ми в той табличці не маємо собівартості. Дякую, Оксана. Да. Ну, взагалі, її не можна оцінити ефективно чи неефективно, тому що у нас немає всіх цифр. Коли ми додаємо до цієї таблички таку ще табличку, у нас виходить дві таблички, то ми тоді вже можемо щось оцінити. Тому що у нас тут з'являється валовий прибуток, ось тут, бачите, да? І тоді ми можемо реально порахувати е, той такий ще нечистий прибуток без інших витрат. І зрозуміти, що ж у нас за рої в ітогі. Якщо у нас рої менше ста, то це значить ми спрацювали в... Ну, прибутку нема, скажімо так. Так? Тому оці всі основні показники нам треба контролювати. Навмисно показую вам в табличці, щоб це було зрозуміліше. Да? І ви можете цю табличку робити в табличці, можете в сі ар ем-системі, можете будь-де. Важливо контролювати всі показники.
І ціну за клік, і витрати на рекламу, і конверсія в замовлення, і ваш середній чек, і конверсія в успішне замовлення, тому що не всі замовлення відпрацьовують, і вашу рентабельність. І всі ці моменти напряму впливають на ваші результати. Тому, коли ми кажемо про побудову управлінської звітності, оці всі must-have речі є в цій табличці. Ви можете їх розширювати, поглиблювати, поглибшувати, можете робити більш детально. Напевно, це і треба зробити, але хоча б в такому вигляді у вас це має бути. Тому, будь ласка, теж це собі збережіть. Ваша практика та завдання – зрозуміти, які у вас можуть бути планові показники по рекламі, по сайту, по пропозиції, хоча б подумати над цим і зрозуміти, як вони тут розраховуються. Да? Оці всі моменти, які я вам показав. Тому дуже вам рекомендую попрацювати з цим.